У глибокому покаянні молода жінка в чоловічому одязі прийшла до чоловічого монастиря, аби спокутувати свій гріх перелюбу. Так Феодора з Олександрії Єгипетської таємно стала ченцем Феодором. Але на неї чекало нове випробування. Якось одна жінка звинуватила преподобну Феодору у блуді і назвала її батьком свого сина. Через це її вигнали з обителі. Тоді праведниця разом з дитиною 7 років оселилася неподалік від монастиря. Повернувшись згодом з отроком на прохання ченців до обителі, подвижниця проводила увесь час у затворі. Спочила свята в кінці V століття, а вихований нею отрок пізніше став ігуменом того монастиря. Очистьмо себе від усякої нечисті тіла та духу і творімо святиню у Божім страху.
Перші подвижники-пустельники російської півночі. Згідно з церковним переданням, преподобні Сергій та Герман були греками і прийшли у володіння Великого Новгорода разом з першими християнськими місіонерами. Праведники поселилися на острові Валаам, що на Ладозькому озері. Там, заснувавши монастир, проповідували Слово Боже серед місцевих карелів, доки не спочили. Новгородські літописи свідчать, що у 1163-64 роках під час нашестя шведів мощі святих Сергія і Германа було перенесено до Новгорода. Тоді ж відбулося і перше місцеве прославлення засновників Валаамського монастиря. Нині мощі преподобних Сергія і Германа Валаамських спочивають у Преображенському соборі заснованої ними обителі. Радуйся, дивный остров Валаам, веселися, богоизбранное селение, яко небом и землею сегодня прославляются отцы твои Сергий и Герман.
Його талант проявлявся у вмінні вловити характерні риси тварин і передати їх засобами пластики. Майстер анімалістичного жанру в скульптурі француз Антуан Луї Барі.
Він займався гравюрою, ювелірною справою, виготовленням топографічних карт, проте значних успіхів досяг саме у скульптурі. Барі завжди цікавила тема природи, в якій значне місце займали тварини. Саме тому майстер став найбільш відомим як анімаліст. Тигр, розриваючий крокодила, кентавр і лапіф, лев та змія — у художньому зображенні тварин міститься могутня сила, бурний порив, за якими стоїть розуміння природи скульптором. Нині з роботами Антуана Луї Барі можна ознайомитись у багатьох художніх музеях Європи та Америки. Мистецтво покликане не тільки відображати життя і приносити людям радість, а й піднімати їх на все велике, мудре, прекрасне.
Після закінчення Харківського університету він вирішив присвятити своє життя виключно науці. Свої заняття Михайло Остроградський продовжив у Парижі під керівництвом видатних математиків місцевої політехнічної школи. Також він навчався у Сорбонні, в колежі де Франс. У Франції Остроградський здружився з відомим математиком П'єром Симоном Лапласом. Останні 33 роки життя Михайло Васильович працював у Петербурзькій академії наук і отримав звання першого ад'юнкта. У ці ж роки приятелював з Тарасом Шевченком. Роботи Остроградського з математичної фізики та механіки були високо оцінені світовою наукою. Але більшості сучасників він запам'ятався як автор навчальних посібників з математики. Дисципліна вченого полягає в тому, що він присвячує себе пошукам істини.
У наступному випуску події з подвижницького життя праведника IX століття преподобного Євфросина. Історія цього чудотворного образа сягає часів рівноапостольного князя Володимира, Зимненська ікона Божої Матері. Творчими стежками одного з найвизначніших польських поетів XIX століття Каміля Норвіда. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять собору Святогірських святих.